У старого досвідченого злодія запитують: «Скажіть, ваш син не пішов по ваших стопах?» Не тільки пішов, а й перевершив. Він депутатом став. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два євреї в роки Першої світової війни були армійськими постачальниками. Абрам скаржиться своєму конкуренту Мойші. «Я продав армії партію протигазів. Тільки Бог та я знали, що вони пропускають газ. І що, по-твоєму, придумав військовий міністр? Змусив мене надіти один із моїх протигазів і засунув мене в газову камеру. Він, бачте, вирішив перевірити якість протигазу. Я вже прочитав заупокійну молитву, але ти уявляєш? Зі мною нічого не сталося. Мойшо, це було справжнє диво. Це було ніяке не диво, відповідає Мойша. Адже той газ постачав я. Лікар розмовляє з пацієнтом після комплексного обстеження. Шановний, якщо хочете ще пожити, то зав'язуйте з випивкою. У вас он серйозні проблеми з печінкою, підшлунковою, гастрит, а на додачу ще й грижа. Лікарю, скажіть чесно, невже грижа в мене теж від алкоголізму? Безсумнівно, ви надірвалися, коли йшли здавати порожні пляшки. Згідно зі статистикою, більше половини шлюбів закінчуються розлученнями. А решта чим? Ну, смертю одного з подружжя. Мамо, я не хочу одружуватися. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Заступник начальника військового училища культурно випивав у гаражі з молодшими за званням офіцерами. А якраз за його гаражем була дірка в паркані, через яку курсанти бігали в самоволку. От сидять вони, випивають, і тут із-за гаража з'являється натовп курсантів. Курсантів незвично багато для разового походу в самоволку. Сторони помічають одна одну, що робити неясно. Ситуація не за статутом, начальство не при погонах і випиває, але й курсанти явно не праві. Заступник начальника подивився на них задумливо і каже: «Ех, ну ви, трясця, хоча б строєм ішли».